Всім привіт! Сьогодні будемо грати на проєкті Ukraine Roleplay, UKRAINE R P, скорочено. Сьогодні у нас буде будні лікаря МОЗ. Розповім вам про проєкт, розповім про фракції, розповім, як працювати в лікарні. Ну, що, ми почали. Так. По-перше, хочу вам розказати про проєкт UKRAINE R P. Дивіться, цей проєкт відкрився тільки вчора. А саме, ну не прям вчора, вчора, так, вже відкрився офіційно цей проєкт. Ну, був бета-тест, були справлені там баги. Е, і тому цей проєкт зараз на демо-версії. Демо-версії саме один точка дев'ять. А, і, і зараз скопірована повністю карта, получається, скопійована у другого проєкту, саме Next R P. Є такий проєкт. Ось, і скопійована зараз карта. Но е, в скорому часу вийде нове оновлення два точка нуль. І там вже буде нов-, нові карти, нові системи, нові роботи. Це теж все буде. Прошу вас теж грати зі мною. Е, в описі я оставлю ссылочку на цю гру, тому можете скачувати. Дуже гарний онлайн. Всіх чекаємо. Так, і вже зараз хочу вам показати будні МОЗ. Так, ходимо в лікарню. Я працюю в МОЗ. Ще з вчора я війшов у фракцію МОЗ, дуже гарна фракція. Працюю тут лікарем. Ось. Спочатку ми, ось коли вас додали фракцію МОЗ, ви берете спочатку робочу зміну, потім йдете на склад, берете дефібрилятор, ну потім бачите, який він зараз, потім його пофіксять. Ось. Взяли дефібрилятор і все. Е, можемо брати якесь завдання. Якщо вам щось хочеться, мабуть, зробити грошей чи ще що, можете брати завдання. Зараз я візьму одне завдання та покажу, як це. Давайте, мабуть, практика реанімування. Давайте це. Так, поговорити з лікарем. Угу. Так. Ходимо сюди.
Зараз буде реанімація пацієнта через таке завдання. Тут просто тикати по клавішам, по клавіатурі, ну, по мишці і все. Так, і тут тикати потрібно. Бам. Ой. Ем. Ладно. Ну, провалив, провалив. Ну, коротше, операція це не моє. Ось, і там вже хочете проходити завдання. Зараз, мабуть, ми поїдемо в патруль. Наразі поки що немає людей, кого по... полікувати, а люди були. Ну, зараз просто нікого немає. Ось, там було дуже багато людей, хто потребував лікування. Тому я приїжджав, ну. Вони та будуть, да. Ну, але не зараз, мабуть. Так. Ще дивіться. Е, ви можете виконувати для грошей щоденні завдання. Ось саме тут щоденне завдання додаю контакти. О, хтось прийшов. О, це наш провідник. Добре. Е, ось у нас тут є додай контакти, тут теж можете пробувати. Ось. А щоб вилікувати людей, зачекайте, пане Сергій. Просто ось дивіться. Наприклад, почав лікування пацієнта. Ой. Підказ. Так, почав лікування пацієнта. Просто вам навіть тикати не треба. І все. І потім вже вилікувати пацієнта. Так, вилікував пацієнта. І все. Вот. Ну, ось так ось, в принципі, працювати в мошці. Ну, вам буде приходити люди, ваша задача, виходить, лікувати вже їх. Наразі онлайн десь десь сто плюс десь грає. сто п'ятдесят може. Вчора ж було відкриття і дуже багато хто заходив, получається, в гру. О, нагороду. Ми отримали нагороду, бачите? О! Від міської ради. Ще можна нагороду получати, тому це дуже прибильно. Так. Зараз попатрулюємо чуть-чуть. Ось така ось. Давайте я вам зараз покажу весь автопарк. Якщо ви не знали зараз. Першу зустрічає нас ось така автівочка. Довольно швидка, вона використовується так, щоб приїжджати на виклики чи щось ще. Так, це перша автівочка. Зараз покажемо другу.
М, Так, друга автівка, ну я її зараз взяти не можу, але якщо хочу, то коли я підвищусь, я вже можу, можу коротше, вам показати. Друга автівка — це Renault Duster, ну, обычный Duster, це він використовується може, ну, для Г Р П, теж може для викликів. Е, Stinger, це теж, е, якщо я не ошибаюсь, броневик якийсь. Так, він теж використовується там для ГРПшек, щось таке. Та гвинтокрил. Це вже десятого звання. А гвинтокрил використовується там на багатьох випадках. Так, давайте зараз попатрулюємо чуть-чуть. Хочу показати, немає зараз викликів просто. Фіаско. Так, і перед початком патрулювання потрібно написати доповідь. Саме почав патрулювання, склад один, код один. Все, і ми можемо виїжджати в патрулювання. Якщо ви їздите на виклик, ви можете вимкнути сирену у себе. І ось. Тому хто хоче, може зі мною грати на цьому проєкті. Хто хоче, може приєднуватися до лікарні, всіх буду чекати. А ще в мене проходять стріми е, кожен день, можете заходити. Вот. Поэтому так, ну зараз немає викликів. Ну блін, я б вам показав, але немає. Нічого не виходить. Ну ні, ну. Так, ви можете патрулювати, в принципі, ну, це дуже гарно. Вам ще платять премію саме, е, якщо хочете, можете прожати лайк під цим відосиком. І може, коли прийду в другій фракції, можу вам зняти, наприклад, будні З С У, е, будні Д К В С, будні ще там якоїсь фракції. Ну, пишіть в коментарях, яку фракцію ви б хотіли бачити на моєму каналі. Так, все, ми приїхали з патрулювання. Ну, можете патрулювати, так, там лікувати людей. Вам ще буду за це давати гарну премію. Того. Так.
І все, йдемо зараз. І так, шановні, наш відеоролик підходить до кінця. Всім дякую, хто був. Е, Ставте, будь ласка, лайки та підписочку на мій канал. Надіюсь, вам сподобались ці відеоролики. А, ну і все. Всім гарного дня.